Так, друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Читаю коментарі під своїм вчорашнім постом і диву дивуюсь з наших людей. Е, значить, по-перше, для того, щоб вас не відключили за несплату від електроенергії, там, за борги, чи від електроенергії, чи від будь-яких інших послуг, не забувайте, будь ласка, що на період дії військового стану у нас діє постанова ка ем у номер чотириста дванадцять та номером двісті шість. Не забувайте про те, що у нас є поліція, яка повинна забезпечувати правопорядок, яка повинна охороняти нас з вами і виконувати якісно свою роботу. Бо свою роботу по притягуванню громадян до відповідальності за неносіння тряпки вони виконували аж занадто добре. То не лінуйтеся, коли до вас приїжджають газовщики або інші якісь комунальні підприємства, викликати поліцію і е, роздрукуйте собі постанови, вони є на телеграм-каналі «Доста Україна. Документи». Значить, також там є зразки запитів, які потрібно пописати. Я про ці запити говорила вже більше року, е, що їх потрібно писати для того, щоб можна було себе захистити. Основний запит, який у вас має бути, це прорахунки, тобто куди йдуть ваші гроші. Особисто я не сплочую, того що я отримала відповідь про те, що рахунки не належать громаді, що з цих рахунків денюжка виходить за кордон, що наше, наприклад, А Т Вінниця Обленерго пов'язане з проросійським олігархом Григоришиним, тому я не хочу фінансувати країну-агресора і я не сплочую. Не потрібно мені писати, яка я хитра чи яка я ще якась. Я роблю те, що е, не заборонено законом. А закон говорить, е, закон про місцеве самоврядування говорить, що оплата послуг е, з електропостачання, з газопостачання покладена на органи місцевого самоврядування. Тому е, ті запити, про які я говорила вчора, не полінуйтесь їх теж написати, тому що у нас з вами ще попереду велика кількість роботи і величезна боротьба. Е, значить, що ще хотіла сказати. Якщо хтось не соображає і не може дійти до якогось логічного висновку того, що відбувається зараз в країні, того, що підняття тарифів під час війни взагалі-то є закон, де президент заборонив піднімати тарифи, але чомусь постанова уряду стала знову важливіша, ніж закон. І якщо не розумієте, що е, якщо на певному підприємстві є якісь пошкодження, то підприємець для того, аби надати послугу, повинен трошечки потрясти сам себе, знайти денюжку і відновити ту е, ті, ті речі, які у нього пошкоджені. Натомість, я думаю, що ви вже неодноразово бачили про те, що олігарх Ахметов купує собі яхту. Я була в Ізюмі, я бачила пошкоджені магазини, і я бачила, як підприємці не доїдають для того, аби відновити ті магазини, для того, як, щоб мати можливість далі там надавати людям якісь певні послуги, продавати там і жити. Ну, з урахуванням того, що величезна кількість від держав-партнерів була зроблена для України, надана величезна кількість обладнання, яке було пошкоджене, і грошова допомога в розмірі пів, приблизно півтора мільярди євро, то, по-моєму, наш олігарх Ахметов, Григоришин і інші вже трошечки забембали населення, і заробляти на населенню зараз точно не, не той час, коли потрібно це робити. За електроенергію я готова сплачувати, так само, як і за газ, в тому випадку, коли воно буде націоналізоване. Коли я буду знати, що завтра якомусь черговому нелюду не захочеться підняти якісь там тарифи необґрунтовано для того, аби збагатитись. Тому попереджала вчора на відео, що відео для думаючих. Хто кого все устраює, проходьте, не листайте нашу сторінку, не дивіться наші ефіри, не дивіться наші відео, не читайте наші документи, закрийте очі, нагніться раком і робіть те, що сказала система. Далі буде Гео Доста.